Чергова розпаковка. Сьогодні ми говоримо про організацію станційних ігор. Там, де треба виокремити, виділити візуально якісь важливі моменти, важливі місця в аудиторії, можна застосовувати ось такі а, скатертини з синтетики, вони тоненькі, але вони багаторазового використання і, власне, призначені для дитячих і недитячих вечірок. Е, станційна гра може бути організована таким чином, щоб учасники, які проходять кожну станцію, отримували якусь позначку, якусь відзнаку, що вони цю станцію пройшли, подолали, отримали необхідну інформацію. Для цього ми можемо підібрати ще і відповідних кольорів ось такі браслети. Вони знайомі вам по аквапаркам, їх використовують для організації вечірок, і дитячих, і дорослих. Але якщо ваші учасники тренінгу проходять якусь станцію, отримують браслет, ми бачимо візуально, скільки учасників які станції пройшли, ну і виконання всіх завдань буде позначено певною кількістю браслетів. Отже, наша наступна розпаковка буде розповідати про командні ігри, а поки що ми з вами прощаємось. Використовуйте яскраву візуалізацію на ваших тренінгах, це допоможе.